шістнадцятого жовтня в Чернігові попрощалися з українським захисником, оператором Олександром Урванцевим. Під час облоги Чернігова в дві тисячі двадцять другому році Олександр Урванцев був одним із тих, хто, ризикуючи життям, знімав наслідки ворожих обстрілів міста. На телеканалі «Дитинець» він працював з дві тисячі сімнадцятого року, а у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Олександр вирішив змінити відеокамеру на справжній бойовий Б П Л А. Тоді підписав контракт із третьою окремою штурмовою бригадою.
Сашка стало не вистачати на телеканалі ще тоді, коли він вже прийняв рішення піти служити. Він довгий час готувався до цього, він купив такий пульт спеціальний. І між зйомками, коли вдавалося там вільна хвилинка, він сидів і з цього пульту казав: так, все, дівчата, я буду летати, не мішайте мені, так і казав.
Саша був е, розумним чоловіком, допитливим. Він прагнув багато різних знань е, отримати в плані F P V, е, спостереження ударних місій і тому подібного. Е, любив спорт, сильно займався, займався спортом, фіз-, фізична підготовка в нього була на високому рівні. От. І він був таким веселим, життєрадісним чоловіком. Я його так запам'ятав собі, з ним було мені приємно, комфортно, е, працювати, дискутувати, ділитися враженнями, оскільки він, е, займався, е, зйомкою, то до нього так само і хлопці приходили, або там якісь ролики зняти, змонтувати, ще щось такого плану, то Саша залюбки допомагав в цьому.
Він все-таки обрав той напрямок, який йому цікавий, це запуск дронів, бо він цим цікавився ще як оператор зйомки. І якось я йому писав, що, сподіваюсь, будеш знімати сесії міськради та і все таке, але він скаже, ні, та я вже обрав, і ну, саме цей напрямок, бригаду, яка йому найбільше сподобалась. І, розумієте, зараз ми думаємо про те, що, можливо, нам треба було якось щось з ним... Його не можна було зупинити, якщо він прийняв рішення, то ти можеш це тільки прийняти. Він нікого не, не слухав, він міг дослухатися, але рішення він приймав самостійно, і все, що нам близьким залишалось, завжди це тільки його підтримувати. І
Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господи, помилуй.
Олександр Урванцев загинув сьомого жовтня, виконуючи бойове завдання на Харківщині. За тиждень до загибелі Олександр приїжджав у відпустку до Чернігова, зустрічався з друзями та освічився своїй коханій.
Звістка про його загибель дійсно нас розбила. Ми були впевнені, що Сашко повернеться і буде святкувати разом з нами перемогу. Ми просто в цьому були максимально впевнені. За тиждень до загибелі Сашко прийшов до нас в офіс з собакою. Ем, завжди, як, як завжди сміявся, але він вже був трошки не такий, він був е, стомлений дуже, дуже стомлений, хоча він такий хорохорився, щось там такий бігав, там, підшучував, але він був зовсім інакший.
Сашко був дуже світлою людиною, дуже е, щирий, дуже прямолінійний і дуже цілеспрямований. Це був в нашій компанії такий е, джерело енергії, мотивації, підтримки, жартів, не знаю, герой, світлий, світла людина, герой.
Поховали Олександра Урванцева в місті Мена, звідки захисник був родом.
За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації!
Цього ж дня в Катерининському соборі попрощалися ще з двома захисниками України – Володимиром Сердюком і Сергієм Калитою.